Зараз на даний час досить велика увага приділяється безпековій складовій, саме в закладах загальної середньої освіти. І в зв'язку із військовим станом зараз на території нашої держави, на території навчальних закладів впроваджуються технічні засоби охорони, до яких відносяться і арочні металодетектори. Сьогодні ми продемонстрували саме безпосередньо його роботу, також зуміли провести певну таку ситуацію, змоделювали, коли невідома особа може пройти в даний навчальний заклад при собі, маючи заборонені предмети. Досить добре, що в цьому випадку спрацювали безпосередньо і черговий вчитель, який знаходився, і безпосередньо директор навчального закладу.
Сьогодні е, дійсно цікавий захід. Ми побачили, як на нього реагували наші учні. І вбачаю в цьому позитивний момент, тому що наразі в наш час не такий складний, мабуть, безпека дітей передусім найважливіша. У нас в школі правилами передбачено, що сторонні люди, дорослі, не заходять. Проте, можливо, цей детектор допоможе, щоб і школярі наші не проносили сторонніх предметів, які можуть бути небезпечні. Ну і, звичайно, теж показово те, що діти просто, як це дітей дисциплінувало. Сьогодні всі зупинялися і кожен задумувався, що він проносить, чому це на нього йде сигнал.
Цей металодетектор потрібен для того, аби не проносити небезпечні предмети, там ножі, зброю і так.
В школу не можна е, приносити всякі опасні штуки желе- з- залізні. Наприклад, ножик. Наприклад, ножниці. Ну, їх можна приносити. Піс- пістолет не можна приносити. Міни не можна приносити. Ну і всяке таке інше.
Металоіскатель, щоб знайти там, ну, зброю або щось металеве, яке може причинити е, щось другим людям.
Це арочний металевий детектор для того, щоб провіряти, що щось металеве там.
Щоб перевіряти вещи, які лежать. Якщо буде оружие, то воно бібікає. Не можна заносити у школу, бо можуть затримати.